Основи фрідманології. Вільна торгівля.
When Adam Smith published The Wealth of Nations, Britain was still a largely a rural and placid place.
Коли Адам Сміт опублікував свою працю «Багатство народів», Британія все ще була переважно сільською та безтурботною місцевістю, але промислова революція вже почалася, і рівень життя почав зростати.
But the Industrial Revolution was already getting started, and standards of life were beginning to rise. One obstacle was that trade with other nations was still tightly controlled.
Однією з перешкод було те, що торгівля з іншими країнами все ще жорстко контролювалася.
Merchants in the home market had persuaded the government of the day to impose heavy duties and taxes on all foreign imports in order to ensure themselves a protected market.
Комерсанти на внутрішньому ринку переконали тодішній уряд запровадити великі мита та податки на весь іноземний імпорт, щоб забезпечити собі захищений ринок. Одним із результатів було перетворення Великобританії на націю порушників закону.
One of the results was to turn Britain into a nation of lawbreakers. Smuggling was a national pastime.
Контрабанда стала національною розвагою, зокрема контрабанда бренді, вин, тютюну та інших товарів з ввізними митами.
Brandy, wines, tobacco, anything with a heavy customs duty. In 1846, after years of argument and partial success, the followers of Adam Smith finally persuaded the British Parliament to remove all duties on goods imported from abroad.
У 1846 році, після багатьох суперечок і часткового успіху, послідовники Адама Сміта нарешті переконали британський парламент скасувати всі мита на товари, що імпортуються за кордону.
Britain embarked on complete free trade, giving a further push to the rising standard of life.
Британія розпочала шлях до повної вільної торгівлі, що дало ще один поштовх до підвищення рівня життя.
Free trade enabled Britain to become the workplace of the world.
Вільна торгівля дозволила Великобританії стати робочим місцем для всього світу.